Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними актуальними рецептами до свят і на кожен день. Сьогодні повернемося до старовинних українських страв, а саме квашені яблука. Їх обов'язково хоч раз повинна спробувати приготувати кожна господиня, адже це неймовірно смачно. Я вам сьогодні покажу два способи приготовлення мочених яблук. Як на мене, вони найбільш вдалі. Отже, для квашення ми можемо брати будь-які яблука, хоч жовті, хоч червоні, хоч зелені, всі підходять. Найбільш до цього рецепту пасують яблука осіннього врожаю. Проте це не обов'язково. До речі, у квашених яблук величезний вміст цинку та вітаміну Б. Це дозволяє покращити стан нервової системи, прискорити секрецію шлункового соку і взагалі зробити організм набагато здоровшим. Отже, починаємо готувати. Яблука треба ретельно промити і обсушити, нічого вирізати не потрібно. Хвостики, якщо вони є, теж залишаємо. У чотирилітрове відерце я вкладаю яблука доверху. Плоди в мене невеличкі, щоб більше помістилося. Далі у баночку наливаємо трохи води, приблизно одна третя ємкості. Всипаємо три столових ложки цукру, можна і коричневого, і одну столову ложку з гіркою солі. Всі інгредієнти розмішуємо до розчинення, доливаємо у банку води і заливаємо рідину на яблука. Після цього додаємо ще звичайної води. Можна водопровідної, вода повинна досягати самого верху. Звичайно, яблука піднімаються догори, після чого можна накрити їх тарілкою, а потім накрити кришкою. Потому залишаємо наші майбутні мочені яблука при кімнатній температурі на п'ять днів. Не забудьте підставити під ємкість з фруктами, тацю або щось інше, бо вода у процесі буде переливатися через край відра. До речі, плоди не обов'язково поміщати у відерці. Це можна робити у будь-якій ємкості, наприклад, скляній. У відро з яблуками можна додати листя малини, смородини, вишні, гілочки м'яти чи базиліку. Але я цього разу не буду додавати нічого. Тому моя страва завдячуватиме своїм чудовим смаком виключно яблукам. Після п'яти днів настоювання страву треба віднести у льох.
Це був перший спосіб приготовлення квашених яблук. А зараз я продемонструю другий, не менш легкий та з відмінним результатом. На початку робимо все аналогічним чином. Беремо чотирилітрове відерце, вкладаємо в нього яблука, у літрову баночку наливаємо половину води, додаємо до неї дві столових ложки меду, всипаємо столову ложку з великою гіркою солі та все розмішуємо до розчинення. Залишаємо на пару хвилин, ще раз перемішуємо і виливаємо рідину у відро. Далі додаємо воду, як у попередньому способі. Накриваємо яблука спочатку тарілкою, а потім кришкою. У період відстоювання періодично треба поглядати, чи немало води. Якщо її недостатньо, то треба доливати. Причому з самої звичайної можна з-під крану. Яблука настоюємо теж п'ять днів. Знову ж таки не забуваємо підставити тацю, бо вода може виливатися під час бродіння. Цей рецепт використовується в моїй сім'ї дуже багато років і результат подобається абсолютно всім. Незалежно від того, додаємо ми інші складники чи просто робимо класичні мочені квашені яблука. Обов'язково спробуйте їх приготувати, вам сподобається. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Смачного та продуктивного вам дня!